І чи протримаємося фінансово? Що буде у нас далі з цінами, з гривнею, і з нашими гаманцями загалом, великою мірою залежить від настрою, з яким покидає Київ місія Міжнародного валютного фонду. Цього тижня вона закінчила роботу в Україні. Новий уряд доводив місіонерам із фонду свою відданість реформам і тепер очікує на допомогу. На кону наступний транш позики у 1 мільярд 700 мільйонів доларів. І дехто із очільників уряду уже оптимістично заявив – гроші будуть. Але наш Олексій Бобровников вирішив знехтувати офіційними заявами урядовців і дізнатися про наші шанси отримати гроші з перших вуст.
Вони рідко з'являються на публіці, рідко дають інтерв'ю і мало говорять. Вони тримають у руках золоту фішку. Якщо вони ставлять її на кон, інші гравці ставлять теж. Зараз кон – це Україна. Чи поставлять на нас гроші, чи не поставлять. Чи дадуть сигнал світові «сюди можна вкладати», чи все залишиться як є. Такі правила гри, подобаються це нам чи ні. Жером Ваше, представник МВФ в Україні.
You just said goodbye to the mission that flew back to Washington a few days ago.
Щойно місія відлетіла з України до Вашингтона.
It was Wednesday or Thursday.
Скажіть, вони були щасливі,
Were they happy, annoyed,
обурені чи роздратовані, або навпаки оптимістичні?
frustrated, or...
Який настрій?
Вони задоволені, тому що угода досяжна.
Well, I think they were satisfied that the staff level agreement could be reached. The resistance of some
Представник МВФ дає обнадійливі оцінки, втім, у цьому інтерв'ю я дізнаюся приголомшливу деталь. Ніколи раніше на моїй пам'яті фонд не згадував питання відмивання брудних грошей у національних масштабах. З відповідей представника МВФ я роблю висновок, що Україна за часів Януковича опинилася на межі світових санкцій і ізоляції. Чи це лише моє припущення?
What I can say is that
Як і в питанні нагляду за банківською системою, до цих питань теж не було достатньої уваги, і лише з 2014 року тут звернули пильну увагу на ці проблеми, і в цій сфері ми якраз бачимо найбільший прогрес.
like in the supervision of the system, there was not the proper issues, and so what we see is more progress than anything else.
So all this time, the authorities were lying to us, saying that we are okay with the international regulations due to the money laundering issues.
Тобто всі ці роки до 2014 року українська влада відверто брехала нам про питання, пов'язані з відмиванням грошей, здобутих злочинним шляхом.
May I put that that way?
I don't know if you want to else, but all I can say is that
Все, що можу сказати, прогрес останнім часом є, і важливо залишатись на цьому шляху. Це буде коштувати великих зусиль від різних структур, забезпечити, щоб ціла система працювала.
we have seen some progress lately.
Ну і зусилля, які вже були докладені, вони мають продовжуватись.
So it's the effort that we have seen lately need to be continued.
Повну версію інтерв'ю дивіться зразу після випуску ТСН тижня на сайті TSN.UA і, звичайно, на нашій сторінці у Фейсбуці та ВКонтакті. Адреси ви бачите, там є дуже дивні відповіді на наші запитання.